Шановний глядач, сьогодні у нас дуже важлива тема: як визначити дохід фізичної особи-підприємця, як підготувати звіт та які саме нарахування з єдиного соціального внеску необхідно подавати як звітність, та також інші важливі питання для фізичної особи-підприємця. Також нагадую вам, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та отримуєте більше цікавої та корисної інформації для вашого бізнесу. Отож, Зульфія, скажіть, будь ласка, як необхідно готуватись для того, щоб звітувати у 2024 році за 2023 рік для фізичної особи-підприємця?
Ну, всі фізичні особи-підприємці, для того, щоб їм проще було підрахувати свої ліміти, які встановлені на 23 рік, повинні вести книгу обліку доходів. Це обов'язково.
Добре, скажіть, будь ласка, а як визначити річний дохід у фізичної особи-підприємця?
Ну, вони отримують безготівкові кошти, готівкові. Також отримують, якщо вони користуються послугами нової пошти, PayPay, вони повинні враховувати відсоткову ставку, яку ці організації беруть за свої послуги. Тобто до чистого доходу в такому випадку буде використовуватися вся сума, яка надходить на розрахунковий рахунок.
Треба, напевно, додати ще використання оцих пристроїв еквайрингу і той відсоток, який забирає банк.
Так, да, банківські послуги там.
Скажіть, будь ласка, як розраховувати єдиний соціальний внесок, а також оцю відсоткову ставку, яка становила 2% у певний період 2023 року?
Коли підприємці користувалися такою ставкою, вони подавали щомісячний звіт і сплачували 2%. Тобто для розрахунку і декларації, яка подається вже з 1 серпня 2023 року, ці декларації дохід не враховується. Тобто в нас є 5 місяців, є ліміт. Цей ліміт ми ділимо на 12 місяців, які встановлені на рік, множимо на 5 місяців, які ми будемо користуватися, і оце наша сума, яку ми декларуємо за цей період.
Скажіть, будь ласка, вже є така інформація, що у 2024 році поновлені перевірки для фізичних осіб-підприємців. Що ви можете сказати про це?
Першу, другу групу поки що не будуть чіпати, але можуть бути перевірки оперативного відділу, які будуть встановлювати порушення правил користування касовими апаратами, касової дисципліни. Якщо ви є приватним підприємцем, який працює на загальній системі, продає товари підакцизні, то так, дійсно у вас можуть бути перевірки. За порушення, які виявлять на даний момент перевірки, будуть накладатися штрафи.
Тобто, в першу чергу будуть перевірятись платники акцизів, так?
Так.
Будь ласка, нагадайте, які ліміти доходу, встановлений для першої, другої та третьої груп фізичних осіб-підприємців?
За 23 рік у нас ліміт на першу групу – це 1 118 900, за другу 5 мільйонів 580 тисяч 800 гривень і третя група – це 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Це ліміти на 23 рік.
Шановні глядачі, нагадую вам, що на нашому каналі дуже багато корисної інформації для успішного ведення вашого бізнесу. Також ви можете отримати консультації, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал. Я хотів би запитати, скажіть, будь ласка, які групи встановлені для здійснення діяльності у приватних підприємців, наприклад, для першої групи?
Ну, перша група може займатися торгівлею на ринках або надавати індивідуальні послуги населенню.
Скажіть, будь ласка, які терміни подання річної декларації для ФОПів першої, другої, третьої групи? Може, там вони різні?
Для першої, другої це остання дата буде 29 лютого, а третя група подає поквартальну звітність, тобто для неї 9 лютого це буде останній день звітування.
А скажіть, будь ласка, а яка ще інформація, які ще звіти мають подаватися фізичними особами-підприємцями оцих першої, другої, третьої груп, окрім звітності щодо доходу?
Всі підприємці, які здають декларацію, здають також додаток 1, це про нарахування сум ЄСВ, які вони сплачують за себе до пенсійного фонду. Якщо в них не було бажання сплачувати самостійно, вони подають нульову звітність, але цей додаток має бути присутній в декларації про доходи.
Будь ласка, скажіть таке ще важливий момент стосовно єдиного соціального внеску. Наскільки мені було відомо, це на розгляд і на думку саме підприємця було приймати рішення, чи сплачувати, чи ні. Чи потрібно за нього звітувати, якщо, наприклад, не платили?
Ну, якщо ви не платили, то в додатку 1 ви проставляєте нулі, але цей додаток повинен бути.
Тобто треба його здати.
Так, обов'язково.
І ще раз хочу повернутися до теми перевірок. Це дуже важливе питання і треба про це знати. Перевірки для фізичних осіб-підприємців, які вже актуальні з 1 січня, для яких груп і що будуть перевіряти в першу чергу?
Ну, в першу чергу попадають під перевірку це підприємці третьої групи і загальної системи, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами, товарами певної групи. Це те, що касається крупних платників чи єдинщиків, які торгують чи виробляють якісь певні категорії товару. Також будуть у всіх перевіряти касові дисципліни. Чи ви приймаєте готівку, чи пробиваєте ви чеки, як працює касовий апарат, чи передаєте ви дані до податкової інспекції, чи своєчасно ви закриваєте касові зміни. Це все Може бути виявлено навіть при документальній чи камеральній перевірці за місцем реєстрації платника.
Отож, шановний глядач, з 2024 року податкова інспекція більш прискіпливо буде ставитись до контролю роботи бізнесу, тому просимо вас бути максимально уважні. Підписуйтесь на наш канал, дивіться найбільш корисну для вас інформацію, задавайте питання, а наша команда вам допоможе. Гарного вам дня!